Друзі, вітаю! Росіяни китайці вважають ворогами. Китайці атакують Росію, зламують бази даних, заходять в їхні технологічні компанії, заходять в їхні державні оборонні компанії для того, щоб витягнути потрібні дані. Росіян вважають слабкими, дурними, малорозвинутими, але тими, хто має більше бойового досвіду, який доведеться і Китаю самому застосовувати, якщо надумають йти на Тайвань. Це не публічна історія, про яку написав New York Times, і ми віримо в наших китайських друзів, те, що ми ще з ними схрестимо шпаги проти Росії. Це буде. От, вони будуть щипати Сибір, ми будемо ділити Росію тут, і буде прекрасно. Але публічно Путін зізвонився з Сі Цзіньпіном на фоні статті, яка вийшла в американській пресі, вийшов Ушаков і каже, дуже класно поговорили, багато все обговорили, Україну, Ізраїль, Іран, G7. От, в Росії навіть почали запускати новини, що їх начебто запрошують на G20, поки що G20 це не підтверджувало. Точно так же, як і ще не коментували цю розмову Путіна і Сі самі китайці. Є гарні новини, українці повернули захисників Маріуполя, про це заявив президент. Відбувся обмін полоненими. Давайте все це проаналізуємо, плюс свіжі новини по саміту НАТО. Ну, от, кажуть, що Трамп поїхав з G7 через Зеленського та Макрона. Це може повторитися і на саміті, але організатори роблять все можливе, щоб все було класно. Ми були щасливі, всі були заряджені, ну, от, всі були зі зброєю, грошима, ну і найголовніше в гарному настрої. Тому саме саміт роблять короткий, емоційний, класний, ну, щоб Дональд Трамп був задоволений. Давайте все це проаналізуємо. Я вас попрошу скинути по 100 гривень для Азову. Нам залишилось 100 зі хвостиком тисяч. От, це останні гроші для цього збору крайні. І швиденько купляємо 5 аутелів. Тільки збираю, зразу в той же день проплачую і запускаю. Тому, будь ласка, зробіть донат, це дуже круті хлопці напередку. Їх кидали просто в найгірші місця, в найгірше пекло, і вони там робили класний результат. Ми їх дуже любимо, поважаємо і знаємо, що це буде найкраща інвестиція, краще 100 гривень ніде не спрацюють, кількість знищених окупантів просто буде зашкалювати. Тому, будь ласка, зробіть донат. Ну і підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, вони, правда, борються з нами, намагаються понизити нашу видачу, але коли ви підписуєтесь, навпаки, українського контенту стає більше. Тому підпишіться, а ми починаємо. New York Times вийшов з класним матеріалом, він мене дуже посміхнув. Він підтверджує багато розмов загалом з китайцями, з їхніми і політиками, і просто бізнесменами, і просто людьми, які тут вчилися свого часу. Вони кажуть, та ні, Росія для нас ворог, вони не друзі, ви для нас більше друзі, ніж вони. Я розповідав, що в 90-х Китай головні штаб-квартири своїх компаній відкривав в Києві.
Це вже потім деякі довбні в українській владі проросійські виганяли їх звідси і казали, їдьте в Москву. Не треба нам тут мільярдні інвестиції, в Москву. Казали деякі тут чиновники, виганяючи просто китайців з України. Ну, але Китай пам'ятає, хто їх ображав в минулому столітті, і саме тому готовий буде завдати правильних ударів. Зараз завдають удари виключно на рівні кібератак, витягують дані, витягують інформацію про російський флот, підводні човни, про російські ракети, про російських солдатів. Одним словом, готуються не тільки воювати з Заходом, бо надто забагато російської інформації вони витягли для себе. Дуже багато інформації не проти Заходу, а проти самої Росії, що насправді логічно і потрібно, тому що Китай тисячолітня держава, але з дуже молодим планом світового панування, в який Росія точно не входить. Тому в них ще будуть конфлікти, плюс Китай не забув, хто їх зраджував і обманював ще 150 років тому. Для Китаю це просто хвилинка. Тому зараз вони шукають атаки на Ростех, і вони це робили. Американці кажуть, хто їх атакував, показали навіть які компанії, які групи хакерів. От, розвалюють, власне, російський digital-простір, от, крадуть їхні дані, крадуть все, що тільки можна забрати, тому що це насправді дуже позитивна історія для самого Китаю, от, тому що витягнуті дані будуть працювати і проти Росії, і проти Заходу. Але публічно ж, це ж найкращі друзі, так само як Путін з Іраном, завжди допоможемо, завжди прийдемо в допомогу, але ніц нічого не відбувається. І от, власне, розмовляв Путін із Сі, Ушаков каже, супер розмова, ну тільки в губи не цілувалися, а так все пройшло дуже класно, дуже позитивно. Ні про що, правда, не домовилися. Ну, от говорили про Україну, про Ізраїль, про Іран, говорили про G7, що ж там сталося, чому ж Трамп поїхав, що загалом в цьому блоці відбувається. Ну, от, але Китай бачить, що Росія, яка обіцяла рятувати Іран, цього не робить. Росія не спроможна це робити. Росія все-таки зближається з Трампом, що не подобається Сі. Саме тому Сі веде більш агресивну риторику щодо Росії. Причому не публічно, за зачиненими дверима, ламає їхні бази даних, витягує дані, ну, от, моделі, витягує їхні моделі зброї, мається на увазі, технології. Запустили дуже багато вірусів, і авіа, і космос, і виробництво ракет. Все скопіювали, все витягли. Ну, насправді ведуть системну правильну роботу, яка насправді дуже потрібна в таких умовах. За що ми їх, власне, любимо і підтримуємо. Чим слабша Росія, тим краще для України. Тому будь-хто, хто готовий з нами послаблювати Росію, насправді виглядає для нас більше і швидше другом, ніж, наприклад, могли подумати якісь інші люди. Щодо самого Китаю, то йому цікаво, що ж там відбувається в НАТО. Вони з Лукою зближаються. Подивіться вчорашнє вечірнє відео, я там все записав, дуже важливе відео.
От, як вони Луку змушують помиритись з Україною, стати переговірним майданчиком. Точно так же Келлог приїхав до Луки, теж буде просити аналогічні історії. Тому бачимо, що Китай з Штатами теж інколи знаходять точки перетину, коли треба Росії крутити хобота. Але НАТО насправді не буде провальним, заявили в західній пресі. Кажуть, що були ризики, були проблеми, Трамп, Зеленський могли посваритись, Макрон. Ну, от, начебто звели все до єдиного такого середнього рівня, ніхто не буде на кого ображатись, всім все дадуть. Трампу програма буде дуже коротка, для нас будуть гроші, 1-1,5% обіцяють. Правда, тут іспанці кажуть, що для них 5 багато і можуть зірвати. От, ну, не дай Боже це допустити, тому що я говорив, я дивлюсь часто засідання іспанського парламенту і бачу, як російські консерви, які беруть в них гроші, намагаються витягнути оборону і забрехати, забити баки просто там соціалкою, там освітою в якихось незаселених районах, медициною, де і медицина і так хороша. Ну, от, але кажуть, безпека нам все рівно. Іспанці забули, що якщо Росія нападає на Європейський Союз, на НАТО, країни Північної Африки можуть запустити за допомогою Росії такі мігрантські потоки, що Іспанія буде страждати не гірше тих країн, на які нападуть. Свідомі іспанці, іспанські політики це знають. Чомусь Педро Санчес задумався і почав давати слабину, а цього бути не повинно. Треба провести нормальні переговори, іспанцям це пояснити. Ну і знову ж таки розуміємо, що Педро Санчес – це соціалістична партія, Трамп – це консерватори, не сходяться. Але, друзі, треба мислити стратегічно, континентом, на майбутнє. Реконкіста реконкісти може бути. Маври можуть повернутися в Іспанію, якщо Росія порушить баланс НАТО і баланс Європейського Союзу. Це треба пам'ятати, але кажуть, що НАТО буде добрим, віримо на слово і тримаємо кулаки, щоб дійсно ми отримали ті гроші, які нам зараз потрібні. І найголовніше, найпрекрасніше, що може бути, це повернення наших героїв, захисників Маріуполя. Про це сказав президент, це рядовий та сержантський склад, це хлопці, які захищали Маріуполь, не говорять, які це бригади, не говорять, хто саме, от, не говорять навіть кількості. Тому що, ну, президент дав ту інформацію, яка дозволена, я знаю, що є додаткові умови, там багато чого не розголошувати. Окей, головне, що вони вдома. Єдине, що важко, це їх фізичний стан, надзвичайні тортури, росіяни мордували наших героїв, от, знущалися, але вірю в те, що наші лікарі зроблять все можливе, щоб хлопці були в гарному гуморі, в гарному стані і дуже швидко могли доєднатися до своїх сімей і разом, власне, з сім'ями відновлюватися, тому що це надзвичайно важливо відчувати рідних людей. Але рідні вони не тільки для їхніх сімей, а для всієї нашої країни, тому що вони топові захисники, ми їх обожнюємо, любимо і завжди будемо підтримувати. Дорогі, зробіть донат, підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!